Всім доброго дня, мене звати Олексій Скринник, я лікар-хірург, флеболог, спеціаліст ультразвукової діагностики і трошки інших всяких штук. Дивіться, вийшов до вас, щоб запитати, чи потрібно вам записати відео, чи, можливо, прямий ефір провести з приводу набряку ніг. Особливо, коли в людей набрякає тільки одна нога. Я виклав недавно ролик про, там, трошки наїхав на сімейних лікарів, начались дуже погані тенденції. Повісити і вбити, а інші кажуть, ти підарас. Тому, люди, як інструкцію, що потрібно робити, бо я бачу, мене дивляться багато сімейних лікарів, двох сімейних лікарів я заблокував, тому що вони, є питання до них. Моя задача не наїхати ні на кого, а пояснити людям, що робити і де, можливо, є якась упущена історія. Тому, якщо вам це буде цікаво, напишіть в коментарях, я зроблю цей ролик, де поясню, чому набрякає одна нога, що з цим робити, як обстежувати, куди бігти і так далі.